На Р Т Б «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Половина Рівного залишиться без води у зв'язку з проведенням ремонту на водогоні, що на вулиці Віденській у Рівному з двадцять другої години вівторка і до сьомої години середи припинять водопостачання мешканців правобережної частини Рівного. Зокрема, без води залишиться мікрорайон Північний, частина центру міста, мікрорайону, що біля автовокзалу. Комунальники радять рівнянам завчасно зробити запас питної води, оскільки після завершення комплексу робіт ймовірне короткочасне погіршення її якості. Про це повідомили у диспетчерській службі підприємства «Рівнеоблводоканал». Школярі-нелегали правоохоронці області затримали двох неповнолітніх біженців з Афганістану. Авто, у якому їхали два брати тринадцяти та п'ятнадцяти років, прямувало з Києва до польського кордону з кінцевим пунктом прибуття у Німеччині. Саме там хлопці разом зі своїми батьками, братом та сестрами сподівалися знайти кращої долі, тікаючи від воєнного свавілля на батьківщині. У результаті розлучились з рідними та, не маючи при собі жодних документів, опинились у Рівненському притулку для неповнолітніх. Зараз їхніх батьків розшукує міграційна служба. Авто з нелегалами обласні даїшники затримали у ніч проти минулої п'ятниці. Окрім двох неповнолітніх афганських юнаків, у ньому їхало ще троє дорослих зі Шрі-Ланки.
Представники іноземних держав без документів, які підтверджували законність перебування на території України. З дорослими визначили їх місце перебування, дітей влаштували до притулку.
Чорнявому Сіару Наїмі тринадцять. Ще кілька тижнів тому він ось так ганяв м'яча зі своїми однолітками біля рідної школи в афганській провінції Герат. Втім, неспокійна ситуація на батьківщині змусила його батьків прийняти доленосне рішення. Вони продали усе – будинок, землю та невеличкий бізнес – і нелегально рушили до Німеччини.
به هرات بود، جنگ بود.
Нам там було недобре, самовбивства, люди самі себе підривають, чути постійні вибухи. Нам не хотілося переживати, і батьки вирішили виїхати.
Уся їхня сім'я, мама, батько та п'ятеро дітей до Москви добрались літаком, потім рухались на авто. До української столиці рідні доїхали разом. Далі їхні шляхи розійшлись.
از اونجا دیگه مشکلات.
Посередник все вирішував. Це була людина, яка нас відправляла і говорила, куди їхати. Ми з братом розлучились у Києві. Посередник подзвонив і сказав двом спускатись, і ми пішли з братом.
Колишній афганець Рахман, він же українець Роман, допомагає вихователям притулку порозумітись з хлопцями. Теперішній рівнянин він кілька років тому теж нелегально покинув батьківщину. Журналістам пояснює, Афганістан неспокійний. Дехто виїжджає звідти у намаганнях зберегти життя, інші у пошуках добробуту, найчастіше ставлячи на карту усе. Нелегальна подорож з Афгану до Європи коштує десятки тисяч доларів.
Ті позичають гроші, якось знайти гроші. Ну, Якось вони добираються, продають свою землю, свої хати, свої дома і свої те, що вони мають там. І приїхати сюди.
Наразі брати потроху оговтуються від нещодавніх пригод.
Були, я вам скажу, наші дітки націлені, що два іноземці маленькі, я вам скажу, в нашій установі. Зразу вже произошов з ними контакт, вони старалися пізнати афганську мову. І е, таким дитячим обміном я вже бачу, що навіть афганці розуміють один одного.
Афганських підлітків направили до притулку для неповнолітніх, як таких, які залишились без батьківського піклування. Як і юні громадяни України, вони мають право перебувати під цим дахом до трьох місяців. Втім, керівництво цього закладу сподівається, що долю хлопчиків вдасться вирішити і швидше. Над цим уже працює міграційна служба області. Мають надію, у пошуках батьків хлопців їм допоможе посольство Афганістану. Туди вже вислали запит і чекають відповіді. Якщо рідні Сіара та Есхана знайдуться, зможуть отримати офіційний статус біженців і залишитись в Україні. Якщо ні, дітей відправлять на батьківщину – Україну, де їх ніхто не чекає. Ірина Веселовська, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День». Недосконало і недопрацьовано, але усе ж затвердили. Члени Рівненського міськвиконкому підтримали концепцію створення центру надання адміністративних послуг. З'явитись такий центр у Рівному має вже до кінця місяця, тому й робили усе в авральному порядку. Щоправда, чиновники лишили можливість у подальшому доопрацювати концепцію. Чому такий поспіх, з'ясовувала Оксана Жужельська.
На виконання постанови Кабінету міністрів до тридцятого квітня цього року в кожному обласному центрі мають з'явитись центри надання адміністративних послуг. У Рівному установа повинна надавати до шістдесяти адмінпослуг. Про цей центр міські чиновники говорять давно, і ось його відкриття виходить на фінішну пряму.
Що, коротко сказати, отримує споживач в результаті створення цього центру? Перше – це забезпечення прозорості, відкритості і зрозумілості дій, які по тих послугах, які має надати центр. Друге – виконання спрощених процедур. Третє – це зменшення часу на отримання тої послуги, з якою звертається споживач до центру.
Серйозною перепоною на шляху появи чудо-центру у Рівному стала відсутність приміщення. Спершу його планували відкрити у Народному домі, проте там не знайшлося місця. Нині міський голова переконує, знайшли варіант не гірший.
Ми знайшли приміщення для цього, розірвали договори, припинили договір оренди, і на вулиці Степана Бандери, там, де було кафе «Москва», якщо хто старше пам'ятає, ми знайшли гарне приміщення, робимо зараз ремонт, там сто вісімдесят квадратних метрів, воно на першому поверсі, буде зроблено з пристосуванням для заїзду інвалідів. Таким чином, і хороші кімнати, опалення, все, і таке місце, що і зупинка поруч, є і стоянка для машин.
Щоправда, на Степана Бандери центр працюватиме тимчасово, доки не відремонтують приміщення колишнього Рівне відеокіно. Там, за словами Володимира Хомка, під центр мають віддати цілий поверх. Проте із нині запропонованою концепцією, як власне із проектом центру, згодились не всі члени міськвиконкому. На думку Романа Денисюка, все робиться на швидкуруч і не фахівцями. Для повноцінного центру необхідно мінімум вісімсот квадратних метрів, а центр надання адмінпослуг у такому вигляді просто копіюватиме вже існуючий дозвільний центр.
Нема певної алгоритму проходження процедури створення і функціонування даного центру, немає відповідальних по цьому центру. І тобто, нема, нема бачення, куди ми біжимо. Тобто прийняли просто, що ми хочемо, але не знаємо, що ми хочемо. Я вже на протязі року це все діло вивчав, їздив, представляв Рівненщину на всеукраїнському рівні, написали досконалу концепцію, зробили проєкт на основі Народного дому. І я подавав це Хомку і подавав Власюку вже протягом півроку. На що вони, як бачите, на сьогодні не звертають уваги.
Не почули Романа Денисюка і цього разу. Центр має з'явитись вже до кінця місяця, але згоду на це ще має дати сесія міської ради. Окрім того, члени міськвиконкому вирішили створити робочу групу, яка проведе моніторинг і внесе пропозиції щодо покращення концепції Центру надання адміністративних послуг. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Рівненщину з робочим візитом відвідала народний депутат України, лідер партії «Україна вперед» Наталія Королевська. На зустрічах з жителями області вона презентувала власну стратегію розвитку країни, яка має назву «Нова економіка, нова країна» та передбачає передусім знищення корупції. Результатом втілення цієї стратегії має стати розвиток економіки держави та покращення життя і добробуту кожної людини.
Применение этой программы, это начиная от трех месяцев, когда мы уже можем дать значительные результаты, до трех лет, где мы четко прописываем вот в этот промежуток времени, что нужно сделать для того, чтобы изменить структуру экономики, чтобы создать высокооплачиваемые рабочие места, чтобы решить вопрос социальных гарантий в стране, пересчитать пенсии. Ну и самое главное, это освободить страну от той коррупции и той теневой экономики.
Хабар за іспити. В одній із автошкіл Радивилівського району міліція затримала заступника директора цього закладу під час отримання хабара у розмірі три тисячі чотириста гривень. Таку суму сорокаоднорічний посадовець вимагав від чотирьох рівнян, які навчались у Козинській автошколі за успішну здачу екзаменів. Але нажитись йому не вдалося, правоохоронці затримали посадовця у власному кабінеті. Тепер чоловікові загрожує від восьми до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Заступник даної автошколи вимагав від цих громадян хабара за закінчення даної автошколи. В ході проведення оперативних заходів спільно з міжрайонною прокуратурою Радивилівського району було задокументовано факт отримання даним заступником хабара в сумі три тисячі чотириста гривень. На сьогоднішній день прокуратурою вже порушено кримінальну справу за частиною третьою статті триста шістдесят вісім, це отримання хабара.
Лісівники області готуються до пожежонебезпечного періоду. У господарствах відремонтували техніку, закупили засоби пожежогасіння, у лісах провели мінералізовані смуги. Особливу увагу лісоводи краю приділяють місцям відпочинку, там існує найбільша ймовірність виникнення спалахів. Також лісівники під час навчальної пожежі вчили злагоджено гасити вогонь, а після цього обговорювали недоліки у роботі лісової охорони. Подробиці у наступному репортажі.
Особлива увага на Висоцький держлісгосп. Усіх цікавить, як саме тут підготувались до цьогорічного пожежонебезпечного періоду. Лісівники кажуть, найголовніше – вчасно виїхати на пожежу, тому спецтехніку рівномірно роздали по всіх лісництвах. Якщо виникне пожежа, спочатку її побачать із вежі, далі черговий зробить усі відповідні дії для її ліквідації. Протипожежні ранці найбільш ефективні, коли вогонь стелиться по землі. Якщо цього замало, у бій вступає важка техніка. Нині у розпорядженні лісоводів краю сімдесят вісім пожежних автомобілів, і хоча деякі з них застарілі, проти вогню це потужна зброя. Цю пожежу лісівники організували штучно. Головна мета – оцінити, як працівники місцевого лісництва зможуть оперативно і правильно погасити вогонь. Оцінку лісоводам дають як керівники галузі, так і фахівці ем ен ес. Останні навіть подякували за допомогу, надану у минулі роки.
Лісова охорона в цьому допомагає дуже відчутно, так як наші підрозділи, які охороняють районні центри, знаходяться, ну, бувають такі населені пункти, які на значній далекій відстані знаходяться від наших підрозділів, тому ми залучаємо.
Лісова охорона має бути готовою до усього, налаштовує керівництво галузі. І хоча найчастішою причиною пожежі є необережне поводження з вогнем, проте трапляються і підпали.
Не може виникнути пожежа, наприклад, рядишком в двох кварталах одноразово. Це, ну, це значить підпал. Це людину підпалила, під, переїхав в друге місце там, чи велосипедом, чи мотоциклом, чи Бог зна чим, і ще підпалили. Такий, такий фактор теж є.
Група ризику для лісівників – місця відпочинку. Їх облаштовують з розрахунком на приїзд туристів, баком для сміття, мангалами, роблять щонайменше по дві мінералізовані смуги навколо. Пожежу краще попередити, аніж потім із нею боротися.
За рік ми в середньому проводимо від двадцяти до тридцяти кілометрів протипожежних розривів, більше шести тисяч нових мінералізованих смуг і до п'ятнадцяти тисяч догляду за ними.
Пожежонебезпечний період уже розпочався, тому лісництвам, у яких виявили порушення, потрібно якомога швидше їх усунути. Небезпека лісових пожеж триватиме до початку періоду проливних осінніх дощів. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Сім гривень на день – саме стільки сьогодні припадає на лікування одного чорнобильця. Це при тому, що дві гривні від цієї суми – це спонсорські та благодійні гроші. Про це розповіли медики під час круглого столу, присвяченого двадцять шостій річниці трагедії на Чорнобильці, Чорнобильській атомці. За словами головного лікаря обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення Сергія Шевчука, для ліквідаторів, які потребують безкоштовних рецептів, теж виділяють мізерні суми. Проблемою залишається і харчування хворих. Нині одну людину годують на десять гривень.
Торік ця сума становила дванадцять з половиною. Видатки на харчування, за словами медиків, скоротились після об'єднання ендокринологічного та диспансеру радіаційного захисту в один заклад. Кардинально ж покращити рівень медичного обслуговування чорнобильців можна, лише збільшивши видатки з державного бюджету.
Ми також сьогодні хочемо сказати, що ті програми, на жаль, виконуються тільки на тридцять відсотків. Ми не можемо сьогодні лікувальні заклади забезпечити безкоштовно лікуванням даної категорії населення. Спочатку якісь кроки повинна зробити держава, і потім ми на місцях підключимося і реалізуємо ці всі програмні документи, які розробляє і гарантує держава.
двадцять шостого квітня минає рівно двадцять шість років, як на Чорнобильській атомній електростанції вибухнув четвертий енергоблок. Тоді першими на ліквідацію страшної катастрофи кинули військових строкової служби. За кілька місяців вісімнадцятирічних хлопчаків замінили вояки запасу. В одному з таких полків служив рівнянин, підполковник Герш Фраєрман. Більше двох місяців він і ще вісімсот його підопічних працювали в епіцентрі трагедії. Подробиці тих днів у першому сюжеті нашого циклу, присвяченого людям, котрі ліквідовували наслідки Чорнобильської трагедії.
Капля крови и радиоактивный распад альфа, бета, гамма излучения. Это, наверное, один из самых дорогих знаков.
Найдорожче, бо найперше. Цю медаль Герш Фраєрман отримав за ліквідацію страшної аварії. Полк під його командуванням працював на третьому енергоблоці атомки, розташованому впритул до зруйнованого. Радянське керівництво вимагало чим швидше запустити його у роботу. Це було на початку вісімдесят сьомого.
Мы срывали старое покрытие, упаковывали его в мешки, потом эти мешки отправляли на могильники. После того, как мы полностью очистили крышу, мы стали делать новое покрытие.
Ні смаку, ані запаху, радіація безлика. Це оманливе відчуття за певний час подавляло страх, з яким ліквідатори туди приїжджали. Дні там мало чим відрізнялись один від одного. Поїздка до реакторів, спецодяг, півхвилини роботи на даху і місія на сьогодні закінчена. Після них на роботу заступала нова двадцятка сміливців. І так нон-стоп. Одночасно на енергоблоках працювало до п'яти тисяч людей.
Измеряется уровень радиации, есть определенная доза на один день, допустимая, которую мы, мы определяли в зависимости от количества людей, которые у нас еще не облученные. И после этого мы вычисляли время, допустимое для работы. Допустим, это сегодня могло быть полминуты, завтра минута.
У Чорнобилі підполковник Фраєрман пропрацював сімдесят два дні. Тоді вони боролись з радіацією, а тепер з бюрократичною несправедливістю.
Сегодня самая большая проблема у тех ребят, которые реально там работали. Потому что, когда они пытаются найти какие-то документы из архивов, нам говорят, архивы уничтожены в связи с тем, что они радиоактивные были.
Mm.
А вот те, которые не, не ездили, тут подтверждение находят быстро.
Його засмучує нинішня несправедливість. Чим більше справжніх ліквідаторів відходять у небуття, тим більше липових з'являється на паперах. Утім, напередодні річниці трагедії пан Герш намагається про це не думати. Ані про хвороби, які з'явились після опромінення радіацією, і не про зруйноване місто Прип'ять, яке колись встиг полюбити. Що кілька років перед двадцять шостим квітня він повертається туди, аби пом'янути тих, з ким пліч-опліч боровся з невидимим ворогом.
Тяжелое чувство. Чувство какой-то, знаете, потери своих друзей.
Ірина Василовська, Сергій Савта. Інформаційна програма «День». Весняна толока продовжується. Цього разу прибирали і озеленювали одне із семи чудес Рівненщини – Корецький Свято-Троїцький монастир. На його території працівники лісгоспу і чиновники висадили майже півсотні дерев. Як усе було, бачила Вікторія Катеринчик.
Жіночий Свято-Троїцький монастир, що у Корці, один з найдавніших храмів не тільки Рівненщини, а й всієї України. Славиться святиня і архітектурними спорудами, і монастирською криницею, вода з якої вважається цілющою. Однак гордяться монахині і своїм садом, що налічує не одну сотню фруктових дерев. Вони, каже ігуменя Рафаїла, забезпечують жителів монастиря продуктами на цілий рік, а паломників радують смачненьким.
Якщо приїжджають паломники до нас, то вони хочуть якусь вишеньку зірвати, собі покуштувати, кажуть, якби для зцілення і для получення благодаті. Але ж зараз вже хочеться щось таке декоративне посадити, щоб красивіше було.
Так, аби прикрасити територію монастиря, тут висадили майже півсотні декоративних дерев, а це туї, і голубі ялинки, і козацький ялівець, які вирощували на території Корецького лісництва. Висаджували їх і лісники, і чиновники. Останні запевняють, такий подарунок для культової споруди зробили неспроста.
Це моя батьківщина, це те місце, куди я часто приходжу, приїжджаю, коли тяжко, коли хочеться подумати про те, чи все я роблю так. І тому я сьогодні тут і посадив ці дерева.
Між тим, Корецький монастир увійшов до переліку об'єктів сакрального маршруту обласного проекту сто туристичних маршрутів історичною Волинню, який почне діяти у травні. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
чотириста тисяч кілометрів на велосипеді Україна. Рівнянин Григорій Іванчук проїхав відстань у десять разів більшу, аніж довжина земного екватора. Усе за мінімальних фінансових витрат і винятково у сідлі найпопулярнішого велосипеда вітчизняного виробництва. Нині Григорій вже готує нові туристичні маршрути, які саме знає Роман Свирида.
Захоплюватися велотуризмом Григорій Іванчук розпочав трохи більше ніж чверть століття тому. Тепер чоловік пишається тим, що побував усюди від Балтики до Уралу і від Мурманська до Чорного моря.
двадцять другого квітня вісімдесят шостого року я купив велосипед в веломагазині за сімдесят чотири карбованці, і з того почався в мене лік кілометрів. А перед тим я після вживання спиртного я його закинув, і в мене вивільнилось дуже багато часу. Куди діть було, я не знаю, я от так поступив На шлях велотуризму.
З тих пір Григорій Іванчук вже проїхав чотириста тисяч кілометрів, побував у десяти різних країнах, навідався до понад тисячі міст і містечок. Розповідає, ніколи не мав проблем із перетином державних кордонів, а люди в дорозі завжди траплялися добрі та щирі.
На деяких кордонах навіть паспорта не провірали, в тому числі в гарячих точках, де були в свій час, тобто на Кавказі, в Закавказзі. А тут труднощі одні природні, значить, це сильні зустрічні степові вітри, які завжди мене тормозили.
З часу першого вояжу навчився чоловік і досконало готуватися до тривалих подорожей. Із собою бере лише найнеобхідніше – гроші, ліки, документи і невеликий запас харчів.
Беру гроші, беру документи, каструлі, продукти і вложую все по зарані підготовленому списку. Дрібниць немає, не пропускаю. В підготовці фізичній теж нема дрібниць. Дрібниці можуть бути тут у нас на дивані, там в просторі е, пустині, на півпустині, далеко в горах, де одні тільки сніги, там дрібниць нема.
Таких велосипедів вітчизняного виробництва за двадцять шість років Григорій Іванчук з'їздив чотири. Усі вони були туристу вірними супутниками. В усіх своїх подорожах чоловік спав лише на вулиці під відкритим небом або у власному наметі.
Ні одної ночі я не провів в готелі, чи в квартирі, чи в хаті, що були випадки, мене запрошували переночувати і в нас на Поліссі, і, і там де-то далеко, і в Росії, і на Кавказі. Але я твердому правилу поступав, я турист, я повинен бути в природі, то і ще й в єднанні з природою. Я ночував в лісах, під скирдою, на автозупинках, якщо дощі, в степу казахстанському, прямо так, і там ж нема ні дерев, нічого. Чудово, я відпочивав за ніч набагато краще, як в своїй квартирі в білих простинях.
У Рівному велосипедист організував невеликий музей, де зібрав усі дорогі йому речі – карти із туристичними маршрутами, гербарій, зібраний під час подорожей, та навіть колесо, яке свого часу проїхало двісті тисяч кілометрів. Нині Григорій Іванчук планує побувати у Судаку та в долині нарцисів на Закарпатті, а у вільний від захоплення час грає на гармошці.
Знову цвітуть каштани, хвиля Дніпровська б'є.
Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Одні атакують, інші перемагають. Команда селища Смига, що у Дубенському районі, стала переможцем обласного етапу шкільного футбольного турніру, присвяченого Євро двадцять дванадцять. Тепер саме вона захищатиме честь Рівненщини на всеукраїнському рівні. З подробицями Володимир Струс.
Набір з десяти м'ячів для школи, особистий м'яч кожному футболісту, сувеніри, дипломи та ось такий кубок. Саме за такі призи у фінальному поєдинку борються найкращі футбольні шкільні команди в області.
Ось вони, учні другої сарненської школи у блакитній формі та смизькі школярі у чорній. Ці колективи виявилися найсильнішими серед двохсот п'ятдесяти команд з усієї області, що взяли участь у шкільному футбольному кубку Євро дві тисячі дванадцять. Місцем останньої сутички спортивні чиновники обрали нейтральне поле у Березному.
Тут прекрасний стадіон, прекрасні умови. В Рівному на сьогоднішній день немає тих умов, які можна було б організувати дійсно достойне видовище, показати дійсно свято. Тут відчувається це свято.
Перед матчем футбольні фахівці називали фаворитом саме сарненську команду, і під її диктовку проходив матч. М'яч тричі влітав до воріт футболістів з Дубенщини. Втім, суддівська бригада констатувала, двічі він потрапив туди з офсайду і ще раз з порушеннями. Як кажуть про футбол, не забиваєш ти, забивають тобі. Перша і фактично єдина гостра атака смизьких хлопців одразу по перерві закінчилася результативно. І до кінця матчу сарненчанам так і не вдалося чимось на неї відповісти.
Ми їхали з настроєм бойовим, бо знали, що фінал – це не просто там, а сильні команди сходяться. Ну, їм, нам, їм трошки не повезло, тому що вони більше пресингували, більше в них було тактики, більше всього.
Тільки від захисту, тому що так, була така тактика, всіх гравців основи у нас не було, тому що сьогодні було тестування в Львові, ті, що поступають. Підійшли так, що краще не пропустити, чим забити.
Команди урочисто привітав та нагородив заступник міністра освіти Борис Жебровський. Матч сподобався йому несподіваною перемогою команди, яка майже не атакувала. Столичний чиновник раніше спостерігав за обласними фіналами в інших регіонах. Нині не оминув увагою і Рівненщину.
Це не робота, це відпочинок, це радість, це коли ти бачиш, що реалізується ідея, а, і о, по Україні о, майже двісті тисяч хлопчаків одягли футбольну форму і вийшли на поле.
Тепер смизькі футболісти представлятимуть нашу область на всеукраїнських змаганнях.
Тепер, коли будемо готуватися до їхньої участі в всеукраїнських змаганнях, звісно, допоможемо їм, щоб вони виглядали достойно. І якщо і програють, то щоб програли теж достойно.
Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У Рівному пройшов традиційний відкритий весняний чемпіонат України з велоспорту серед юніорів. У його рамках молоді спортсмени протягом трьох днів їздили дорогами Рівного та околиць. Зокрема, у гонці «Критеріум» велосипедисти намотали двадцять кіл за маршрутом проспект Миру, набережна Кавказька, проспект Миру. Зрештою, найкращими у цій гонці виявились донеччани. У них і золото, і срібло. Наступного дня спортсмени долали п'ятнадцятикілометрову дистанцію від автовокзалу до обласної лікарні через льонокомбінат та Великий Житин. Тут найсильнішими стали рівняни Сергій Окренець та Юрій Бурченя. Крім того, саме рівняни окупували п'єдестал і останнього дня, коли велосипедисти їхали від Дядьковичів до Пересопниці. На відміну від минулих років, цьогорічний весняний чемпіонат вийшов на міжнародний рівень. У ньому, окрім вісімнадцяти українських команд, взяли участь також збірні Литви та Молдови.
Р Т Б Р В Ю Н – незмінна адреса сайту телеканалу Р Т Б. Там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте нам і пишіть. Ми завжди відкриті для співпраці. Я прощаюся з вами до завтра. Побачимося о дев'ятнадцятій. Щасти.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.